Йдемо ще сюди, зайдемо.
А я тут ще ніколи не була.
Не було.
Вау! Як же тут гарно!
Якийсь музей.
Такі будівлі.
Ага.
Старовинні.
Тепер будеш з татом. Ой, тато тобі покаже туристичні місця.
Я навіть під ноги не дивлюся.
Та ти дивись, бо я теж не дивлюсь, бо я знімаю. І тут, по-моєму, фільм знімали про Д'Артаньяна. А може і не тут, не знаю.
Сад який.
А може тут Санту-Барбару знімали? Точно.
Не знаю.
Ага.
Диви, як тут гарно. Ой.
Діана, обережно, стовп. Що ми тут бачимо? Стовп, деревця, графіті, решітки, старий балкон і будинок з кафе.